День Покрови став благодійним для жителів Підкамінщини. Тут виступив муніципальний хор «Боян».
І в Заболотцівській громаді вони теж були.
Так, це благодійний тур на підтримку Збройних сил України.
Цікаво подивитися.
У центрі Підкаменя після святкової служби Божої учасники муніципального хору «Боян» організували патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Вже не вперше боянівці їздять таким туром і дарують не лише чудову нагоду пожертвувати на армію, а й вражають приємним співом. Під керівництвом художнього керівника та диригента Ярослава Леніва усі композиції присвячують рідній ненці Україні, яка до сьогодні потерпає від рашистів. Чимало вірних у цей день зібралося у храмі, що у центрі Підкаменя. Серед присутніх побував і селищний голова Богдан Бутинський.
Насамперед до Дня захисника проводилися заходи, було панахида і молебень, і врочисте вічі на могилі воїнів Української повстанської армії, які в Підкамені є могила воїнів, і на цій могилі проводилися дані заходи.
Програма заходу була досить насиченою, а після кожного виступу присутні дякували хористам щедрими оплесками.
Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої
Нині у час війни благодійність є ключовим кроком до наближення перемоги над ворогом.
Насамперед хотів би привітати всіх захисників і захисниць України з цим святом і насамперед побажати нам перемоги, миру та злагоди, щоб їхня боротьба і жертви і не були марними. Ці захисники, які загинули, вічна їм пам'ять.
Один бір заплаче, низько на півночі. І кров по долині накриє мурава.
Зокрема, у цей день відбувся ще ряд концертів у Підкамінській громаді.
Також в неділю були проведені в церквах в селі Нем'яч, в храмі в селі Тетильківці, там було храмовий праздник, і в селищі Підкамінь в храмі Успіння Пресвятої Богородиці був концерт муніципального хору «Боян», де збирали кошти для захисників України. Муніципальний хор сказав, що зібрано було тридцять тисяч гривень в межах нашої територіальної громади.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.